Розслідування щодо порушення або якісь перевищень компетенції посадових осіб. Таких порушень було не виявлено. Ми як комісія, ми не бачимо підстав для того, щоб ми могли би ініціювати якісь дисциплінарні догани для посадовців.
Такі результати службового розслідування щодо закупівлі золотих макаронів у навчальні заклади Рівного міським управлінням освіти. Нагадаємо, у лютому стало відомо, що управління освіти підписало договір на закупівлю макаронних виробів по 128 гривень за кілограм. На це планували витратити 1 мільйон 536 тисяч гривень. Така ціна, за словами заступниці міського голови, є обґрунтованою.
Бралися дані статистики і множилися на коефіцієнт інфляції. Цього року коефіцієнт інфляції скакнув 28%. Якщо ми помножили на 28%, вийшло, що при статистичній ціні 109 гривень за кілограм, множиться на коефіцієнт інфляції, виходить 129 гривень за кілограм ціна.
Проте чому для того, аби з'ясувати, як формувалась ціна, знадобився понад місяць роботи цілої комісії, не зрозуміло. Так як тендер не відбувся, управлінням було підписано договір із ТОВ «Волинський екологічний продукт», яке закуповувало макарони по 54 гривні за кілограм у дніпропетровського постачальника і в подальшому продавало нашому управлінню освіти вдвічі дорожче. Такі дії посадовців пояснюють тим, що не могли залишити дітей голодними. Але тепер прямі угоди заключати не будуть, адже одразу правоохоронці розпочинають розслідування.
Вони робили по механізму, не задумуючись про цей коефіцієнт інфляції. Потім уже вражаюче, так, вискочила ціна, і ми всі передивилися, так, справді у нас ціни, виходить, доволі високі. Відмовитися від прямої угоди доволі важко, якщо тендер не відбувся, діти будуть голодні. Але разом з тим зараз така ситуація, що ми мусимо відмовлятися і оголошувати знову і знову оголошувати тендери, поки не вийдуть учасники, які нам повністю будуть відповідати всім вимогам і погодяться на ту ціну.
Після розголосу та початку розслідувань службового і досудового було відсторонено від посади начальника управління Богдана Туровича, який сам про це попросив. А вже 13 березня розпорядженням міського голови посадовець знову приступив до виконання службових обов'язків, до того ж за період відсторонення отримає заробітну плату. Усі договори, які були підписані у січні цього року на постачання продуктів харчування, розірвано і відбуваються нові тендери. Але, за словами заступниці міського голови, підприємці на них не подаються.
Перше, на що вони зауважують, коливання інфляції і ціна, за якою вони можуть підписати угоду, через 2 місяці вона буде неактуальна, оскільки управління освіти проводило закупівлі раз на рік. Їм для того, щоб прийняти участь у тендері, треба створювати свій відділ, який буде готувати тендерну документацію. Деякі підрядники зауважують, що у нас заскладна тендерна процедура. Відповідно, ми зараз поспрощували максимально, що можна спростити, Але все одно у нас немає підприємців.
Спрощення процедури зробили за рахунок скасування некритичних для продуктів харчування сертифікатів відповідності. Окрім того, вирішили відмовитись від множення на коефіцієнт інфляції та тепер проводитимуть закупівлі кілька разів на рік.
Але як ми можемо в даному випадку захистити і право підприємця, тому що він з нами заключає договір на рік і він змушений буде тримати ту ціну цілий рік. Відповідно, прийнято рішення у разі стрибка цін проводити знову публічні закупівлі. Тобто ми вже будемо виходити не раз на рік на тендерні процедури, будемо виходити щоквартально, щомісячно, згідно потреби, як буде розвиватися ринок.
Не відбулися тендерні закупівлі і по овочах, тож капусту, картоплю, цибулю, моркву і буряк виділили із запасів, які закуповували на можливий блекаут у місті.
Вчора був виконком, прийнято було рішення на виконкомі, ми мали продукти, закуплені з матеріального резерву, ті продукти, які у разі би блекауту ми би використовували у пунктах обігріву для нашого населення. Відповідно, частину тієї продукції, яка є сертифікована, передаємо на дошкільні навчальні заклади.
Проте це розслідування ще нічого не вирішує, адже чекають на перевірку Держаудитслужби.
Згідно закону України про державні закупівлі, повноваження здійснення контролю за закупівлями є виключно у Держаудитслужби. Ми рекомендуємо звернутися до Держаудитслужби, щоб провели позачергову перевірку ще раз того відділу. Відповідно, це звернення вже направлено, підписано Богданом Михайловичем Туровичем, і ми чекаємо, коли Держаудитслужба до нас завітає і буде проводити знову ж таки перевірку всієї документації.
Досудові розслідування, які розпочали прокуратура та СБУ, також ще тривають. Тож чим завершиться справа про золоті продукти для освітніх закладів міста, наразі невідомо.